Війна приносить біль, страх і сльози. Але наша нація – це більше, ніж страждання. Ми воля, ми сила. Коли світ навколо хитається, важливо мати опору всередині себе. Внутрішня сила не з'являється миттєво. Її треба виховувати день за днем. Це нелегкий шлях, але він простий. Крок за кроком навчися довіряти собі, цінувати себе, підтримувати себе без очікувань від інших. Почни з простого. Подивися на свої страхи і скажи собі слова підтримки, які закріплені числовим рядом. Я цінний вже зараз. 44, 22. Мій маленький крок сьогодні – перемога. 11, 99. Я можу зупинитися і знайти спокій у собі. 25, 25. Я сам собі друг і наставник. 62, 26. Довірся. Проговорюй ці слова щодня, і ти почнеш собі допомагати. Ти не один. Навколо тебе енергії, які підтримують. Свідомість Талра дає імпульси у просторі, і ти відчуваєш їх серцем. Повну версію цієї практики ти знайдеш на каналі Знання свідомості Талра.